Доброго дня, шановні друзі! Звертаюсь до вас розповісти нашу історію. Маленька Варюша 5 років тому народилася з дуже рідкою генетичною хворобою. Настільки рідкою, що хвороба навіть не має назви. Всі ці 5 років наша сім'я разом з маленькою веде боротьбу. Боротьбу за її повноцінне життя. Ще декілька років тому лікування не було. В нас був вирок, в нас був діагноз, і в нас була констатація факта, що ми ніяк не зможемо допомогти нашій донечці. Кожен день ми займалися, кожен день ми робили те, що від нас залежало. Багато фахівців, багато спеціалістів, багато тестів, багато обстежень. Все, що від нас залежало, ми все намагались дати нашій дитині. Рік тому винайшли лікування. Рік тому ми пройшли перший курс лікування Равікті. Це дало неймовірні результати. Той епілептичний стан, який руйнував її мозок, наразі майже відсутній. Її мозок прокинувся. Вона почала навчатися. Є дуже великий відсоток того, що вона почне розмовляти, на що ми навіть не сподівалися. Зараз ми збираємо на другий курс лікування. Лікування дуже коштовне. Дуже просимо вас долучитися або інформаційно, або донатами і допомогти маленькій. Адже діти – це все наше життя. Ми їх дуже-дуже любимо і робимо для них все можливе. І, мабуть, неможливе теж. Дякую всім за допомогу, хто вже допоміг. І сподіваюсь на вашу чуйність і можливість допомагати. Дякую вам.